Вітаю! Мене звати Володимир і я радий вітати вас на каналі. Спілкуємося щодо Тесли, щодо датчиків тиску, а як їх замінити, а як його зробити, а що їх як їх потрібно прописати, щоб вони працювали. Так як я замінив гуму, купив нові диски, нову гуму, тобто в мене з'явився один комплект додатковий колес. Мені потрібно було купити і комплект нових датчиків. Коли почав шукати цю інформацію, що робити, як зробити, як прописати, інформації практично немає, тому ділюся власним досвідом. А що потрібно зробити? А нічого, просто встановили датчики, накачали колеса, встановили їх, проїхалися хвилин десять-п'ятнадцять, і у вас все прив'язалося, і машина працює, і жодних проблем немає. Так що ось така розумна Тесла. І навіть не знаю, що більше додати. Єдине, що можливо, якщо система не побачить, не прив'яжеться, то можна зробити перезавантаження комп'ютера. Все робиться елементарно просто. Стоїте на місці, затискаєте педаль гальм, натискаєте одночасно дві кнопки на кермові, автомобіль перезавантажується. Після того робите ще одну пробну поїздку і думаю, що у вас буде все окейно. Власне, ось таке коротке відео, навіть не знаю, що більше вам розповідати, тому що все банально просто і легко. Дякую Теслу за спрощення життя. З вас вподобайки, підписки, всім мирного неба та все буде Україна!